У ніч на 24 червня ворог випустив по території України 97 ударних БПЛА з різних напрямків. Силам оборони вдалося знешкодити 78 безпілотників. Опівночі росіяни обстріляли житловий сектор одного із сіл Верхньосироватської громади Сумської області. У результаті на території шести домоволодінь виникли масштабні пожежі. Під завалами рятувальники знайшли тіла трьох людей, серед них п'ятирічного хлопчика. Ще шестеро жителів отримали поранення, з них троє дітей. Серія вибухів пролунала й у Дніпрі. Одна з ракет влучила поряд із пасажирським потягом Одеса-Запоріжжя. На щастя, обійшлося без загиблих, однак пасажири, серед яких багато дітей, отримали поранення.
Вибуховою хвилею було пошкоджено даний склад поїзду у кількості 14 вагонів.
У місті постраждали 34 навчальні заклади, серед них музична школа, профтехучилище та центри позашкілля. Усюди потрощені шибки, двері, стелі. Різні руйнування фіксують у восьми медичних закладах. Попередньо відомо про дев'ятьох загиблих та понад 150 поранених. Рятувальні роботи тривають. Влучання також зафіксовано в місті Самар. Там попередньо дві людини загинули, постраждали троє.
На місці працюють всі служби, комунальні служби, ДСНС, поліція, Служба безпеки, Національна гвардія, розгорнутий штаб, вся необхідна допомога надається на місці. Що стосується залізної дороги, то рух відновлений, поїзда працюють в штатному режимі.
Під масованою атакою БПЛА опинився й Харків. Вибухи лунали в приватному секторі Немишлянського району і на території цивільного підприємства у Салтівському. Внаслідок обстрілів постраждали три людини, серед яких 15-річна дівчина. Внаслідок ворожого обстрілу Донеччини одна людина загинула, четверо поранені. Пошкоджено до півсотні житлових будинків та авто. У Краматорську виникла пожежа на території непрацюючого підприємства. Олена Карбівська, новини за день, телеканал ВІТА.